Ребята, всім привіт! Сьогодні у нас другий ролик по пропорціям, і сьогодні у нас елементарна задачка. І так, від будинку Андрія і Маринки до школи 540 метрів. Діти пройшли 2 третіх цього шляху, скільки метрів вони пройшли? Дивіться, у вас є таке правило, так в підручниках записано, як знаходження дробу від числа. Тобто там береться число, там щось дріб, його там множиться, щось на щось ділиться. Таке якесь пояснення, ви можете в ньому легко запутатись, якщо там ще буде не дріб від числа, а число від дробу, в общем, ну складно. Нам на допомогу приходить пропорція. Дивіться, вам головне зрозуміти в таких задачках, що у вас ціле, що у вас частина. До даному випадку у нас цілий шлях 540 метрів, тобто це у нас ціле. Діти пройшли певну частинку. Як я це запишу? 540 метрів – це у нас одиничка. Одна одиничка, одна перша, тобто цілий шлях. Діти пройшли скількись там х метрів, і вони пройшли 2 третіх шляху. Тобто вони не дійшли ще до школи, да? Відповідно, ми знаємо, що пропорція, множимо ми показники навхрест, і це в нас буде одинаково. 1 ми множимо на х дорівнює 540 множимо на 2 третіх. Тут у нас 1 на х це просто х. 540 множимо на двієчку, тут у нас 3, 54 на 3 це у нас 1, 18, 180, 180 ми множимо на 2, і це дорівнює 360 метрів. Основне, уважно слідкуйте, щоб у вас були правильні величини в стовпчиках. Тобто, дивіться, тут у нас метри, 540 метрів, х у нас теж метри. Ось цей стовпчик, він у нас чисто з метрами. Отут це в нас частини шляху. Тобто тут у нас 540 метрів це цілий шлях, одиничка. Х метрів це у нас частина шляху, 2 третіх шляху, тобто вони не дійшли до школи. То це важливий момент, дивіться, щоб у вас не було тут метри, тут гривні, там літри, ще щось. Чітко метри, чітко величини. Все просто. До побачення.